На жаль, кількість жертв після того, як російська ракета влучила в багатоповерховий будинок в Дніпрі, кількість жертв збільшилася до 23. Це є остання інформація. Роботи далі тривають без зупину від учора з розбору завалів цієї багатоповерхівки. Я вам скажу, що на Росії пропагандисти не мовчать, бо хоч люди, які мають хоч трішки якісь елементи людяності, так, вони би просто не говорили про це, так, тому що це звірство. Навпаки, в Скабєєві на програмі вони виправдовують і пояснюють, а чому ж вони б'ють по багатоповерхівках в Україні, в нашому випадку в Дніпрі. Про це говорить їхній пропагандист Семен Пьогов. Давайте ми це послухаємо.
Вынуждены были превращать эти города в руины. Да? Действительно так, потому что в тот же Мариуполь приходишь, и ты понимаешь, что ты сейчас должен из танка разматывать, условно говоря, да, там дом, где твоя учительница живет, потому что неонацисты превратили его там в огневую точку.
Ну, от, власне, і от є таке пояснення, що всюди, куди влучає, виявляється русня, там сидять неонацисти. От на кожному кроці, кожна багатоповерхівка, кожна цивільна інфраструктура, всюди нацисти. Неонацисти сидять і, ну, прекрасне пояснення, правильно ж? Тому що ви руйнуєте і зрівнюєте наші міста просто з землею. І є класичний підхід. Там неонацисти, там приїхав бандеромобіль. Обстріляли колону цивільних, які виїжджають з окупованих тимчасових територій. Та це були бандеромобілі, які обстрілювали, і це не неонацисти.
У них все, куди не потрапить в цивільну інфраструктуру російська ракета, вони розповідають, що це центр прийняття рішень. До цього в них були історії, що це там знаходиться або склад боєприпасів, або склад техніки. Ховають українці техніку серед мирного населення.